Дональд Трамп у нас тут вийшов, друзі, і каже, що Україна ніколи не вступить до НАТО, Європа, значить, не подобається йому, а подобаються, очевидно, кремлівські наративи, які він цьому всьому просуває. До виборів, каже, нам треба проводити і готуватися. Російський диктатор Путін, між тим, на фоні цих заяв виходить і зауважує: Донбас – наша територія споконвічна, війну я буду продовжувати. А президент України Володимир Зеленський, який, позагниваючи за оцінками Трампа Європі зараз їздить, каже, вибори, окей, no questions, ми готові завжди, хоч на вчора. Ми з вами завжди готові обговорювати найбільш гарячі теми цієї і не тільки доби, чим зараз і займемося. Хотіла я поговорити там з вами, обіцяла вам ексклюзивні теми, як на болотах немає вже ні харчів, а ціни на продукти зашкварюються і зашкалюють. Але ми бачимо, що в нас Дональд Фредович і всі не дають нам глибше зануритися в певного роду ексклюзивність, бо те, що лунає від них, теж, повірте, <laughs> просто я назвала це шедевральним. Шедевральні заяви Дональда Трампа в інтерв'ю Політіко. Я на місці тієї журналістки, очі би на лоба в мене, чесно, повилазили, но в неї, подивіться, вони і так стали більше, ніж обличчя. Бо те, чим фонтанував лідер, здавалось би, демократичного вільного світу в інтерв'ю поважному виданню, не підлягає майже ніякій критиці, навіть моїй. Я завтра буду питати Тараса Загороднього, а що то, власне, воно нанесло. Перед цим, як все це слухати, нагадаю, що ви опинилися, раптом хто ще не знає, на ютубі Узлова Talks. Ім'я моє Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви очікуєте. Дніпро нас дивиться. Добрий вечір з Кишинева. Слава Україні, героям слава. Саша, героям слава, слава героям. Сашу, привіт, добрий вечір. Ізольда тут, слава Україні, героям слава, дуже рада бачити. Десь тут наші ще Ілля має підійти, Ярослав Рожко, ще не бачу вже Ярослави. Ось Ілля. Бачите, я тільки вас шукаю, ви вже тут. Я не знаю, Дональд Трамп шукав чи то губозакаточну машинку, чи то психіатра, роблячи ці заяви в інтерв'ю Політіко. Я вам чесно скажу, я вже навіть не знаю насправді що, тому що це все звучить дуже дивакувато і все нагадує знову тексти, писані в Кремлі. От їй-богу. Ну давайте розбиратися, але поставте лайк нашій з вами розмові, коль вам не жалко. Доброго вечора, пане Василю. Добрий вечір, добрий вечір. З Німеччини ви нас дивитесь, дякую. Ще я хочу вам подякувати мільйонами слів за те, що ви залишили під вчорашньою нашою розмовою сотні неймовірних коментарів. Вибачте, бачите, я завжди тут з вами працюю, через завантаженість не маю змоги кожному адресно відповісти, але я все бачу, все читаю, мені дуже приємно, ви дуже мене надихаєте, значить, щось я тут роблю не дарма. І ви також, бо ви виділяєте свій час, бо ви мене слухаєте, бо ви, очевидно, довіряєте, бо ви не ведетеся на російську пропаганду, на російські інформаційні вкиди. Нас уже за лічені хвилини майже півтисячі людей. Друзі, та це я вам дякую, а ви мені за вашу працю. Мені це в задоволення завжди, особливо спілкуватися з вами. Укропчик тут. Hello, hello всім. Всім, пані Галиночко, вітаю, вітаю, друзі, в, що ви такі у мене є. Ну, Дональда Трампа є якісь, певно, уже, я не знаю, може це по віку.
Ну, давайте на це робити знижку, бо я ж не хочу вірити, що лідер американського демократичного світу може нести таке. А яке? Ну, давайте слухати. По-перше, Вікторія до нас, думаю, долучиться і розкаже, може, ми чогось не знали. Я, наприклад, десять років поспіль, чи то одинадцять, відпочивала в Криму і не помітила, що Крим з усіх сторін омиває океан. Угу. Ну, по-перше, де, це не перший раз, коли Трамп каже, що Крим – океан, це воно все разом, значить, що в нас є океан. <laughs> У нас би, якби був океан, ми би там а, втопили просто а, російського диктатора Путіна. Але ми його, його кораблі потопили в нашому Чорному морі. І без океану, і без флоту впоралися. А Дональд Фредович у нас цього не помічає. Океан він побачив у Криму. Але, знаєте, він не просто так сказав про океан в Криму. Він це сказав в контексті НАТО і нашого туди ем, шляху. Він це сказав, що от Зеленський, який там приїжджав і якось себе не дуже добре поводив, нечемно виявляється на оці хотілки Путіна. Тому що Зеленський говорив про НАТО, про наш вступ до НАТО і був нечемним, вимагав дві речі, сказав американський лідер Дональд Трамп. Він не уточнив обставин, але публічно повідомив лише про одну їхню зустріч, яка була, пам'ятаєте, в межах нормандського формату дев'ятнадцятого року в Парижі, в межах недієздатного нормандського формату. До речі, тоді, о, якраз ніхто інший, як Дональд Фредович, був президентом за час своєї першої каденції, бо вона була з сімнадцятого по двадцять перший рік. Він два рази тільки за ці два дні сказав, що війни не було, якби він був президентом, а він був, а війна була з чотирнадцятого року. І Трамп не був присутній на цьому нормандському форматі, знаєте, щось не був, великий миротворець тоді. Але він точно знає, звісно, що ж там було. Коли Зеленський вперше зустрівся з Путіним, він сказав, що хоче дві речі – повернути окупований росіянами Крим і стати членом НАТО. І він сказав це не дуже чемно, розповів Трамп. То ми мало дякуємо, трясся. То ми нечемно говоримо з вбивцею номер один в світі. Та він би міг його триповерховим матом обкласти, як Путін знищує наші триповерхові будиночки просто так, бо він агресор. А тут не нечемним був. Також Трамп у нас сказав, що добре знає Україну. Насправді він, крім рахувати гроші, не знає нічого, ні історії, як я вже знаю і зі своїх джерел, ні а, політики гео великої. Але він знає, дуже добре знає Україну, в захваті від Криму. Щоразу, коли я дивлюся на цю карту, я кажу, говорить Трамп, оцей Крим, такий гарний, вау! Він з усіх чотирьох боків оточений океаном. <laughs> Знаєте, я отут в своїй програмі двадцять хвилин, я кажу, що ж таке коротке відео. В програмі двадцять хвилин, яка скоро вийде на Ютубі двадцять четвертого, казала, що, м, резюмуючи вже те, що він сказав вище, і вам повторю, що можна хотіти від людини, яка думає, що Крим омиває з чотирьох сторін океан. Крим, за який тисячоліттями, століттями воювали всі, кому не лінь, так би мовити. Крим, який дійсно е, наземним шляхом завжди було важко звільняти, але через те, що він з моря, і це півострів. Півострів – це не острів, це не з чотирьох боків, це елементарні знання географії, другий, третій клас школи.
Ну, в Дональда Трампа прекра... А що, щось він не сказав, що океан прекрасний. Може, він зі своїм плутає. Цікаво, що він не сказав, який. Угу. Наголосив Трамп, що Р Ф анекс-, анексувала Крим під час правління Демократичної партії Обами і заявив, що саме його попередник змусив Києва від-, Київ відмовитися від півострова. До речі, помітила, в Трампа вже другий день підряд нова фішечка, уже не тільки о, Байден в усьому винен, а Обама. Бо Байден нам, ми, виявляється, у, м, він ще сказав в цьому інтерв'ю Політико Трамп, що Зеленський оцього, м, злочинця, <laughs> мошенника Байдена клянчив гроші. Звісно, триста п'ятдесят мільярдів. Це нам не допомогло, бо ми за оцінками Трампа втратили двадцять п'ять відсотків країни, але це не так. По-перше, за всі роки вторгнення Російської Федерації, агресії на територію України, які тривають з чотирнадцятого року, ми втратили менше двадцяти відсотків території. Ну, є оцінки двадцять один відсоток, а не двадцять п'ять. По-друге, це не за час, а, сталося Джо Байдена і трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, яких не було, було в кращому випадку сто двадцять сім за всі роки повномасштабного вторгнення. По-третє, казати, що, е, я нічого їм не дав, я їм тепер все тільки продаю, перед агросектором своїм бахвалився Трамп, каже, подивіться, я тут, значить, ми ні копієчки не тратимо. Він думає, що це, ну, нам не надо. Європа, он зараз активізувалася, міністри джі сім кажуть, бабки знайдемо, гроші будуть, репараційний кредит треба давати, ми гроші знайдемо, ми не, ми не з бідних сімей, як то кажуть. І не треба оце принижувати. Але чим хвалиться Трамп? Що він не допомагає першій лінії оборони Є С, як називає нашу країну Урсула фон дер Ляєн, не допомагає нічим, а тільки все продає? Він хоче в ося-, в очах всього світу, свого виборця бути торгашем? Really? Як то кажуть. А Обама, каже, дав їм простирадлочки. Простирадлочки він нам дав. А Байден, е, незаконно, мошенник Байден уже просто. Старостю літу і Байден уже, е, трюхлявенький, старенький, вісімдесят плюс, вже думає, що мені стільки кається, що Трампа не там всюди згадує. Ну, ви не всі, ви зрозуміли, ви не всі, крім Дональда Трампа, який насправді своєю, е, м'яко кажучи, не дуже долугою дипломатією просто хоче злити Україну. Видання Axios що в нас писало? Що, е, Стів Віткофф і Джаред Кушнер думали своїми, е, ну я не знаю, як Кушнера, поки його я, я ще щодо нього не склала, чесно вам скажу, враження, багато хто каже, що на нього можна робити ставку, я не знаю, це зять Трампа, він діє в парі з Віткоффом, я, чесно кажучи, думаю, що він сімдесят відсотків такий протрампівський, е, десь, ем, з них двадцять проросійський, на тридцять, може, треба робити ставку, але я не думаю, що Трамп навіть буде його слухати. Водночас вони, оці двоє, е, думали, значить, що вони катнули до, е, другого грудня до Кремля, пожерли там посікунчиків. Я бачу, що на мозок це відклалося, очевидно, ці посікунчики. Ну, кажуть, Віткофф щось там не дуже їв. А що? <laughs> Боїшся, що новічок і проти своїх застосовують?
То значить, он, он як треба діяти, як Британія, якщо боїшся. Британія довела причетність росіян до отруєння Скрипалів. І що? І жахнула по них ще більшими санкціями. Ось так треба діяти, а не посікунчиків теребіть без кінця і без краю. Я нічого їм не допомагаю, і що, молодець чи що? Ну, я завтра буду сперечати з Загороднім, ви знаєте, у нас тут розходяться, певно, думки, тому що все-таки я бачу, що Трамп, який декларує, який, по-перше, думає, що Крим – це, видно, острів і він в океані. Я не знаю, чи варто вам далі розповідати, що сказав він, бо, в принципі, але, до речі, оцей Путін два нуль в такій риториці, у мене в середу завтра, в двадцятій Юрій Рашкін, <laughs> ви приходьте, ви ж я, ви, ви уявляєте, як там Рашкін буде фонтанувати емоціями а, на фоні цих висловлювань. Оцей Путін два нуль, е, оранжевий, за, е, коли поробив оці всі заяви, то російський ринок акцій пішов вгору, взріс, він весь геть чисто позеленів, два червоних віконця там є. Ну, тобто, що ще раз свідчить, що не тільки росіяни радіють національній стратегії Трампа, яку вони вважають, що написана просто мало чи не для них, там теж є про невступ наш до НАТО. Але цей пункт, кажуть, виключили вже з двадцяти пунктів мирного плану. Там все російське майже. І Трамп оце радіє. Трамп е, різко розкритикував Європу, назвавши її загниваючою, слабкою. Я вважаю їх слабкими. Але також я думаю, що вони хочуть бути надто політкоректними, і вони не знають, що робити. Хм, а Дональд Трамп знає, що робити? Бо так мені видається, що no, що ні, ніякого плану тут немає. Тому що він не може ні завершити російсько-українську війну, нічого. Героям слава, слава Україні, героям слава, друзі. Так, будь ласка, поставте свої лайки. Нас уже майже тисяча людей за буквально десять хвилин. Ми з вами в такому форматі працюємо до вісімнадцятої двадцять п'ять, щоб ви знали, тому давайте оживимося. А вісімнадцята тридцять я тут буду з Олесі Бацман, нашою моєю любимою. І о дев'ятнадцятій нуль нуль я буду на Ютубі двадцять четвертого з Михайлом Шейтельманом, бо сьогодні вівторок, дев'яте грудня. Ви ще просите називати, який день на календарі, ось, будь ласка, кажу вам. Вівторок, дев'яте грудня, і ми спілкуємося в ось таких форматах. Ну що, що ще нас сказав Дональд Трамп, що аж акції російські підскочили всі. А було б дуже добре, що він щось думає, що Зеленський не прочитав оцю написану в ім'я ем, Росії, правда, вже з правками в ім'я України, його мирну ініціативу. Та читали ми. Він називає е, Зеленського Барнумом, який міг продати будь-який товар у будь-який час, говорить Дональд Трамп, який сам взагалі все е, продає. Я нагадаю, що Фінеас Тейлор е, Барнум, якщо раптом, якщо раптом ви не знали, от, то це такий був американський шоумен, бізнесмен, пропагував містифікації, заснував цирк Барнум і Бейлі з Джеймсом Ентоні Бейлі. А в дев'ятнадцятому столітті він жив, значить, там Фінеас Тейлор Барнум. Але це його називали найвеличнішим шоуменом. Він Заробляв на різних махінаціях, насправді, політик та реформатор, водночас король шахрайства, антрепренер, найвеличніший шоумен, прихильниками його неймовірного цирку були мільйони людей, людина, яка дала змогу реалізувати себе особливим людям, особистостям, які народились не такими, як усі. вісімсот десятого року він народився, але це Трамп, напевно, більше про себе говорить, тому що він себе поводить як шоумен, він себе поводить як той, хто думає про гроші, про якісь махінації, про можливі угоди з Російською Федерацією, а ми боремося за нашу державу і за нашу незалежність і наші кордони. Але Трампу що? Він каже, було ясно давно, що Україна не вступить до НАТО. Це було завжди, задовго до Путіна, було розуміння того, що Україна не вступить до НАТО, чесно кажучи. Але вони наполягають, знаєте. Оце, каже він, коли Зеленський вперше зустрічався з Путіним, казав, я хочу дві речі, повернути Крим, і ми будемо членом НАТО. Да. Пройшло шість років, повномасштабна війна чотири роки, речі незмінні. І це не тільки Зеленський каже. Трамп неправильно все розуміє. Аксіос, да, писало, що Віткофф і Кушнер хотіли, щоб Зеленський телефоном здав Донбас. Ви чи не сповна розуму там всі? Чи просто не вмієте читати історію? По-перше, це не війна за території. По-друге, телефоном ми наші землі не здаємо, ми взагалі не міняємо свої землі, я вже з цього, власне, почну. А телефоном ми так тим паче не будемо нікому нічого здавати цим торгашам, оцим барнунам, цим барсукам, щоб не сказати, ви зрозуміли друга частина цього слова, без бар. <clears throat> Ну, це страшне просто, що Дональд Трамп говорить. До речі, він же ж відправив нас на вибори. Каже, Зеленський має, має все, на вибори йти. На що йому от загниваюча Європа, до речі, відповіла Дональду Фредовичу, бо загниваюча Європа може й гниє, але може розмовляти і відбиває так доволі таки активно Сполучені Штати Америки, говорячи, що, що, що Зеленський легально обраний президент, і не треба ось тут, е, значить, придумувати, тому що в нас зараз е, війна, ми не можемо під дулами автоматів і постійними обстрілами регулярними, на які Путін по триста шістдесят одному мільйону витрачає доларів на один обстріл, ми з вами вчора говорили. Прес-секретар Європейської комісії Аніта Хіппер заявила, що Володимир Зеленський є демократично обраним президентом України, а наступні президентські вибори мають відбутися, коли це дозволять умови. Оті умови, про які я вам щойно сказала. Ми вже звертали увагу на це питання, бо це виняткові часи, додала Хіппер. І не треба Трамп, який називає Європу загниваючу групою націй, яку очолюють слабкі люди, він фактично принижує не тільки свої той доктрини, не тільки цим ганебним планом капітуляції, а цими своїми заявами в Політіко союзників Штатів, звинувачуючи їх в неможливості контролювати міграцію, покласти кінець російсько-українській війні. Він просто наїжджає фактично відкрито на, на союзників Штатів в Європі, на членів Північно-Атлантичного альянсу. У мене немає бачення майбутнього Європи, каже Трамп. Все, що я хочу бачити, це сильна Європа, але вона не сильна. Ну, йому вже повідповідали, значить, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, Того, що, ну, то ж якби вже всім зрозуміло, що е, це ж отакими наративами називає, до речі, якраз таки Російська Федерація, слабкими всіх. От. Я хочу керувати Сполученими Штатами, я не хочу керувати Європою, але Європа руйнується, заявив президент США Трамп в інтерв'ю Політіко. Фрідріх Мерц відреагував на нову порцію цього маразма, такого, чесно, як на мене, відбірного. Ну, Мерц це не казав, але я не бачу необхідності для американців зараз намагатися рятувати демократію в Європі. Якби вона потребувала порятунку, ми б впоралися з цим самостійно. А, до речі, і Йоганн Вадефуль говорив, коли Трамп, оцей міністр закордонних справ Німеччини, коли Трамп вийшов зі своєю ганебною цією стратегією нацбезпеки, то пан Вадефуль сказав, не треба нас вчить, бо там Трамп теж сказав, написав, що Європа має на себе перебирати більше відповідальності, ще більше платити, думати про свою демократію, скоро не всі країни будуть називатися європейськими. А пан Вадефуль сказав йому тоді, не треба нас вчити, як нам жити, ми розберемося. Речниця Європейської комісії Паула Піньо зазначила, що Європа пишається своїми лідерами. Ми дуже раді та вдячні за те, що маємо чудових лідерів, починаючи з президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка може вести нас у подоланні численних викликів, з якими стикається світ, і закінчуючи багатьма іншими лідерами, які очолюють двадцять сім держав-членів Є С, потужного Європейського Союзу. Тож, Дональд Фредович, не треба, чесно кажучи, так теж заїдатися до Європи. Президент України Володимир Зеленський, між тим, який сьогодні з візитом в Італії, після вчорашніх двох візитів до Брюсселя, до Лондона, заявив, що він готовий до виборів завжди. Я завжди готовий, сказав Зеленський. То не треба е, нас лякати виборами, так би мовити. Окрім того, відповідають, глава М З С Литви каже, Кястутіс Будріс, членство України в Є С і умови безпеки Європи. Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що Україна – це перша лінія оборони Європи. Президент України Володимир Зеленський, втім, все читає, все вивчає, з нами, журналістами, спілкується. До речі, друзі, маєте питання, пишіть мені, я буду ретранслювати українському президенту, тому що він тепер спілкується з нами в новому аудіоформаті, коли має можливість. То не треба нас тут робити недемократичними. А Путіна Трамп не хоче спитати, в нього коли вибори були е, демократичні в Путіна? Їм не треба провести вибори в Російській Федерації, а перед тим знайти словники Ожегова чи кого там. От. Е, номер картки зробити, да, ви про збори? Добре, ми подумаємо, але в нас монобанка лише. То не всі користуються нею, да, не всім можна сплатити. Ну, ми подумаємо ще. Нагадаю, до речі, от мої ем, любі глядачі, яких уже більше тисячі, що є, триває мій збір на п'ять комплексів РЕБ для, спец, для ем, сталевого кордону.
От, для п'ятнадцятого бойового загону. І тільки тому, що ви найкращі в цьому світі, і це правда, бо ви найрозумніші завжди, судячи з коментарів. А, та не всі експерти такі розумні, як мене глядачі, насправді. То ми зібрали вже майже триста вісім тисяч. Уклінно подякувала із чотирьохсот двадцяти тисяч необхідних. Ви знаєте, мені більше нічого в житті не треба, як ви донатите на збори, оце мене і надихає. Ну, ваші теплі слова я завжди теж рада бачити. Але то лайки, коментарі теж лишайте, приват-картку, да. Ну, я поговорю, нам допомагають мені ж і спеціальні люди в цьому. Добре, поговорю тоді, як можна це зробити, бо багато з вас, я бачу, погоджуються. Добренько, добре. Ну, дивіться, значить, оце ж Дональда Трамп, вертаємося від адекватності до нереальності якоїсь. Я, я взагалі, ну, він мене сьогодні просто, не знаю, що завтра як буде Загородній казати, що це все нормально, це ненормально, що він несе. Я розумію, що треба дивитися на дії, і санкції проти Роснефті Лукойла працюють, ну як-то вони так працюють теж. Зеленський каже, все я читаю. Сьогодні він з Папою Римським зустрічався, говорили про викрадених українських дітей, які воєнний злочинець Путін, якого як поставили дев'яносто дев'ятого року то до влади, і теж його тоді особо, я вам скажу, ніхто не обирав. Ви розумієте? Бо коли отой загниваючий не Європа, а Борис Єльцин при смерті лежав, то Путін прибирав а, а, пана Скуратова Юрія, генпрокурора тоді Росії, тому що він мав всі шанси перемогти на демократичних виборах і хотів. Своїх конкурентів вже тоді прибирав. А Рязанський сахарок Трамп не хоче йому припомнить, а хто домішечки взривав? А після дев'яносто дев'ятого року вибори коли в Російській Федерації, нагадайте, були за двадцять п'ять років? Ну, те, що вони <laughs> називають словом вибори, де Путіну малюють щорік на п'ять відсотків більше, це не вибори. Він вбивав все життя. Я оцю вже книжку дочитую. Всіх і вся, всіх конкурентів, і всіх своїх чорних бізнесменів, і пітерських, і бандюганів. Він просто всіх прибирав. Коли щоб не вийшли, як ото під час слідства, не вийдіть самі на себе, як любить, любить теж згадувати Загородній цю фразу. Так він от прибирав, і щоб не вийшли на нього, коли він ліквідовував конкурентів, неугодних, хто міг там влізти в Пітер владу. Він всі, все життя, це вбивця, він винищив ще до, ем, до російсько-української війни стільки свого плебса там. Причому він прибирав своїх же, не лише Борис Нємцов. Він прибирав просто весь свій навіть криміналітет, підчищав, як то кажуть. Так от у цього бандюгана номер один в світі є взагалі які-то вибори? Я нагадаю, що сьогодні Політіко представило рейтинг двадцяти восьми політиків. Ой, Дональд Трамп мене просто сьогодні, знаєте, трошки розстроїв. Оце давайте піднімати разом настрій. Але ні, ми будемо боротися, ми будемо... Ми... Він нам що? Він як хвалиться, що я вам нічого не даю, так отут правий теж Загородній. Так ти не даєш, а що ти тоді требуєш? Ти тоді нічого не можеш вимагати.
Вимагати може хтось і то. Що вимагати? Зазвичай, буває, люди дають, а ви їх не просите, щоб вони вам давали, да? Ну, ви так приймаєте це, а і тоді ж ви що, ви, що вони з вас можуть вимагати? А ви можете сказати, а ми не просили. А про те, що взагалі Трамп і Європа мають думати про те, як себе захищати. М? Політіко сьогодні представило рейтинг двадцяти восьми найбільш впливових політиків Європи, світу. Зеленський там, кажуть, як Джокер на чотирнадцятій позиції, Трамп на першій. <laughs> Ну це щоб він ще п'ятдесят воєн не закінчив, а не почав раптом, думаю, його туди поставили. Бо за які заслуги? Премія міра ФІФА, ФІФУ сьогодні ми йому виписуємо. За сьогоднішнє інтерв'ю ФІФУ ми йому виписуємо повну, я отак скажу. Може, завтра що зміниться, ми прокинемося, а на Кремль летять томагавки, тоді я скажу, Ірочка була не права. Я вмію визнавати свої помилки, звісно, ну, тож, я, по-перше, хто не помиляється. Ну, але фільм «Учень» я теж дивилася про те, як Трамп приходив до влади в бізнесі. Ну, я вам скажу, не самих чесних правил, вибачте за цитування. Не буду більше так цитувати, але, ну, ви ж розумієте. Метте Фредеріксен на другому місці, Мерц наш, тільки Мерц. Де Тауруси, постійно каже Загородній, я теж. Бо ці всі розмови, я можу не згірше від них поговорити, а ви в мене так тим паче. Он, підемо, Саша піде, Ярослав піде, будете говорити. Так це ж не, не значить, що завтра Тауруси полетять на Кремль. Ну, капець. Путін на п'ятому місці, але щоб це вас не шокувало, там а, його <laughs> назвали імперцем. Ну, це таке п'яте місце, знаєте, як оце, що в них там є золота маліна чи якась там оце в, в Російській Федерації. А ми такий джокер. Зеленський каже, сьогодні все читали, обговорили з нашою переговорною командою результати роботи в Лондоні напередодні на рівні радників з питань національної безпеки європейських партнерів. Саме про це ми вчора домовились на рівні лідерів. Працюємо дуже активно над усіма компонентами можливих кроків для закінчення війни. Українські та європейські компоненти пропрацьовані вже більше, і ми готові представити їх партнерам в Америці. Разом з американською стороною розраховуємо зробити можливі кроки якомога більш працездатними, якомога швидше. Ми зацікавлені в справжньому мирі, постійно на зв'язку з Америкою. І, як правильно відзначають партнери по переговорних командах, все залежить від того, чи готові в Росії робити дієві кроки, щоб зупинити кровопролиття та не допустити розпалення війни знов. Найближчим часом будемо готові направити допрацьовані документи в Сполучені Штати. Слава Україні, каже Зеленський, з героям слава, кажу я. Чи готові в Росії, да? Не готові. Ну, там готові хіба оці льотчики А Н двадцять два, які нікуди вже не летить. Ой, як в них хорошо, слухайте, в нас що не день, то праздник. Вчора катапульта сработала, сьогодні А Н двадцять два <laughs> після ремонту.
Полетів, не долетів. Все, все попадало, сім членів екіпажу Івановської області. Знаєте, Івановка називають город невест. Я кажу, що тепер вони можуть піти <laughs> і собрати пазлік з тих залишків собі, жениха. То Кай збирав слово «вічність», а в Іван-, в Івановській області Р Ф можуть піти і зібрати <laughs> собі, ем, женишка. Його, правда, і в такому стані вони можуть скласти, знаєте, як от <laughs> слово із семи літер, як пазлік. Зараз є такі три де пасти, мені показували, в кого там друзів є діти. От, т-, три де такі вони, там квіточки, а тут <laughs> три де буде. Бо це в Росії авіаканібалізм процвітає. Імпортозаміщення не сработало, і літачки після ремонтів не летять, а падають в останнє крутое піке. Боти під'їхали, вони ще сьогодні пізно. Нагнали би нам, звісно, зараз побільше, але почули, що... Так от, Зеленський каже, що га-, тепер все залежить від готовності Росії. А що в Росії кажуть? Кажуть, ми не готові. А знаєте, хто це каже? Путін. Путін, значить, отут зібрав со шмьотків, ем, е, тих, хто іще <laughs> не груз двісті, ми вместе, там таких небагато, но прийшли. Путін сьогодні вручав награды. Золотая звезда. Це я не замінила погане слово, воно так і звучить, але нагадує більше погане, ви зрозуміли, те, що з римою. От эта полная золотая звезда в Росії. Це він забрав героїв СВО, щоб вручити їм по звезде. По звезде. Значить, Путін, боже, і оце, що його постійно хитає? Ні, ну я емоційно, там музикалку закінчила, прямо до того фортепіано линула, щоб творчо було, знаєте, так коли грала. Боже, вже вісімнадцять років не грала, вже ні, нічого не згадаю. Але він, що, що йому постійно його так коробить, ви мені скажіть, оце що? Ну що, на якихось вже, напевно, антидепресантах. А ще Путін? <laughs> Смішно. Сьогодні зустрівся е, з Советом по правам человека в Росії. По правам человека. Совет по правам человека в России в одному реченні, ну ви зрозуміли. Там уже ни человеков нет, <laughs> ни прав. А прав давно нет і подавно. І там Путін, до чого ж я оце все? Бо на, їм на, нам на, на їхні зв'язки, ну ви зрозуміли, нам чхать і на їхні права, вони самі винні. Бо Путін там вийшов і сказав, Росія, безумовно, доведе війну проти України до успішного виконання всіх своїх завдань і планів. Доведет СВО до достижения ее целей. Донбасс, каже хворь, територія Росії, це історичний факт. Ось таким словесним поносом вийшов на награждення звізди. І всього, і оцього совбеза по правам людини російський диктатор Путін. Що ж, друзі, що т- оце готовність Росії до миру. Посилення атак на фронті – це готовність Росії до миру. Бомбардування мирних міст – це готовність Росії до миру. Возвращенные от Украины территории важны, говорит упырь. Эти земли всегда были частью России. Мозги себе добавь, як часть себя. Какой частью России? Та тут мене дивляться завжди купа людей, які змушені були виїхати через Путіна з Донецьку, Луганську, наших областей. Вони себя не вважають частью Росії.
Мразь. Кремлівська цвіль. Друзі, зараз я вам в цьому форматі, хоч нас уже майже тисяча двісті людей, кажу, що ем, дякую. За дві хвилини я з'явлюся на цьому ж Ютубі. Ви теж далеко не йдіть, будь ласка, з Олесею Бацман, журналісткою, нашою колегою. Ми з вами так пройшлися зараз по вершечках, а з Олесею будемо розбирати, що ж все це значить і що це від Дональда Трампа пахне Кремлем. Тож невеличка пауза, так би мовити. Я перезайду в іншу таку отут студію цю. І будемо з вами далі говорити. Ви нікуди не дивайтесь, переходьте, воно вас зараз, я думаю, що і теж вам підкаже і в хорошому сенсі пере, перелиє, перекине на наступну трансляцію. Дякую тут за активність, коментарі, лайки залишайте. Па.